Айа, чи правда, що жінки важче енергетично за чоловіків? І в більшості випадків, коли це звичайні ще не пробуджені душі, воно так і є, мої любі сонечки, я поясню чому. Тому що коли жінка не пробуджена, взагалі структура енергетична чоловік та жінка, чоловік – це такий прямий потік, вертикальний, так? І він заземляється через жінку, доходить, а жінка, звичайний, скажімо, звичайна свідомість людська жінки, вона знаходиться внизу. Це всесвіт, рівень першої, другої, третьої чакри, так? І чоловік, між іншим, ви знаєте, я вже розказувала, що чоловіку для того, щоб пробудитися, просвітлитися, раніше потрібно було від'єднуватись, тому люди йшли в монахи, лишали сім'ї, особливо чоловіки, тому що інакше він тоді прикріпляється до жінки і живе для неї, творить для неї, як її творець, тобто виконує її бажання і так далі, те, що відбувається в звичайних сім'ях. Але, сонечки, коли починає душа жінки пробуджуватись, а це зараз, ну, взагалі дуже-дуже багато, і подивіться, скільки жінок зараз займаються саме духовними практиками, це не просто так, тому що Всесвіт і жінка, яка знаходилась на рівні першої, другої, третьої чакри, починає підійматись, пробуджуватись. Між іншим, раніше, ви навіть подивіться, у всіх там ведах навіть писало, що жінка не може пробудитись, що тільки чоловік може, і пояснювала, що жінка не може пробудитись. І десь воно було так, тому що коли пробуджується жінка, пробуджується весь Всесвіт. Тобто ми розуміємо і ми бачимо, що зараз відбувається, коли пробуджуються жінки, а у жінок у Всесвіті і діти, і сім'ї, весь рід. Тому що чоловік, в принципі, прикріпляється тільки до жінки, він відкріпляється і йде в ліс, медитує, і може пробудитись, так? А для жінки це зовсім інакший процес, вона пробуджується разом зі всім своїм Всесвітом і всіх, хто там є. Тому зараз такі божественні часи, що просто от перехід. Якби не було переходу, неможливо був би цей процес. Але зараз жінки пробуджують чоловіків. Такий зараз час, мої любі сонечки. І тому навіть те, що жінка пробуджений майстер, в моєму всесвіті так сталося. Я пробудилася, я пробудила свого тата, там, чоловіка, <laughs> всіх-всіх-всіх чоловіків в своєму всесвіті. Що раніше взагалі не бувало, мої любі сонечки. І зараз такий чудовий час, що не потрібно ні йти в ліс ні чоловікам, ні жінкам, тому що перехід свідомості. Ми виходимо з людини третього виміру свідомості, переходимо в таку вбогу людину. Ну, звичайно, не всі готові переходити, але такий зараз час, що ти або переходиш, трансформуєшся, або йдеш з цього втілення і допрацьовуєш там на різних планетах. Тому, мої любі сонечки, зараз уже все можливо. І жінка пробуджується, і пробуджує чоловіка, і весь цей всесвіт. Люблю вас. Ваша Айа.